Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
До України почали прибувати ще більше танків від західних партнерів. Челенджери два від Великої Британії, Леопарди від Німеччини і Португалії. Міністр оборони України Олексій Резніков опублікував відео зсередини британського танка. Напередодні він заявив, що разом із десантниками мав за честь обкатати нове поповнення в броньованих підрозділах. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив, що Україна вже отримала і вісімнадцять танків «Леопард два» сучасної модифікації А шість. Впродовж минулих двох місяців Бундесвер за прискореною програмою навчав українських солдатів користуватися технікою, і тренування вже завершилося. Ще три «Леопарди» надіслала Україні Португалія. Тим часом міністр оборони США Ллойд Остін під час слухань у Сенатському комітеті зі Збройних сил у вівторок заявив, Україна врешті може отримати і винищувачі четвертого покоління. Однак скоро це не відбудеться, адже пріоритет нині не винищувачі, а системи протиповітряної оборони. Він запевнив, США і партнери роблять все, аби Україна отримала усе необхідне на полі бою.
What they need right now, more than anything else, is air defense.
Що потрібно українцям зараз більше ніж будь-коли, це протиповітряна оборона.
Uh, and, and that is the critical need on the battlefield.
Це критична потреба на полі бою.
And, and they also need long-range fires and, and, uh, armored capability.
Їм також потрібна зброя високої дальності та бронетехніка. І ми надаємо їм значний пакет таких можливостей.
And we are providing them a real substantial package of capability in terms of platforms, but not just that, we're also providing, uh, whenever, whenever you make that decision in order to uh, put together what needs to be put together to provide that capability, it's gonna be eighteen months or so in the making.
Ми також навчаємо їх і гарантуємо забезпечення наданого озброєння. Щодо винищувачів еф шістнадцять, якщо таке рішення буде прийняте, то для забезпечення цих можливостей знадобиться приблизно вісімнадцять місяців. Але це не допоможе українцям на цій стадії війни.
Uh, and that won't, uh, that won't help in, the, in this current fight.
Чи можуть отримати українці винищувачі в майбутньому?
Uh, and, uh, will they have a capability at some point, uh, down the road?
Ми всі віримо, що так. Потенційно це можуть бути або еф шістнадцять, або літаки четвертого покоління.
Uh, we all believe that they will. And what that looks like, it, it could look like F sixteen, it could look like some other fourth generation aircraft.
Але ми продовжимо працювати з нашими партнерами, щоб переконатися, що Україна має саме те, що їй потрібно.
But, uh, but we will continue to work with
I think we all have to be very much aware and beware of um, what may seem to be well-intentioned uh, efforts, for example, to call for uh, call for ceasefires, which would potentially have the effect of freezing in place the conflict, allowing Russia to consolidate the gains uh, that it's made, and simply use the time to rest and uh, refit and then reattack.
Я думаю, що всі ми маємо розуміти та остерігатися того, що може здатися благими намірами, наприклад, закликати до припинення вогню, що потенційно призведе до замороження конфлікту, дозволяючи Росії консолідуватися і просто використати час, щоб відпочити, а потім знову атакувати. Тож те, що на перший погляд виглядає привабливим для тих, хто хоче, щоб зброя мовчала, може бути дуже цинічною пасткою, з якою ми повинні бути дуже-дуже обережними.
Um, and so what seems to be appealing on the surface, who, who wouldn't want the guns to, uh, to be silent, uh, can also be uh, a, a very cynical trap that we have to be very, very careful of.
І звісно, я думаю, що можна стверджувати, Дмитре, що ніхто не хоче миру більше, ніж український народ, тому що він безпосередньо страждає від його відсутності, від цієї агресії, але мир має бути справедливим і має бути тривалим.
And of course, I think it's safe to say, Dmytro, that no one wants peace more than the Ukrainian people, because they're the ones who are
Россия строится на грубой силе, на кулачном праве.
Друга світова війна закінчилася тому, що німці програли.
So, the, I mean, the Second World War ended because the Germans lost.
Війна Франції в Алжирі закінчилася тому, що французи програли. Війна Франції в Індокитаї закінчилася тому, що вони програли.
And the, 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 the French war in Algeria ended because the French lost.
Наша війна в Афганістані та Іраку закінчилася тому, що ми програли.
The French war in Indochina ended because they lost. Our war in Afghanistan and Iraq ended because we lost.
Війни закінчуються, коли люди програють. Можуть бути перемовини, а можуть і не бути.
Wars end when people lose.
Ми програли війну у В'єтнамі, а потім ті пішли на переговори.
There might be negotiations or not. You know, we lost the Vietnam War and then there were
Negotiations.
So the first, uh, someone, somebody have to lose.
Тобто спочатку хтось повинен програти.
Somebody has to lose.
Хтось має програти, і це базовий момент, про який часто забувають на Заході.
And I think this is just a basic point that often goes missing in the West. Maybe there'll be negotiations.
Можливо, будуть переговори, хоча я так не думаю, але, можливо, вони будуть уже після перемоги України.
I don't think so, but maybe there will be, but there will only be after Ukraine wins.
Якщо переможе Росія, то їх точно не буде.
If Russia wins, there won't be any. If you're still fighting, there won't be any.
Якщо ви продовжуватимете воювати, їх також не буде.
The only way you get to negotiations is to have Ukraine to win. So if people want the war to come to an end, they have to help Ukraine win.
Єдиний шлях до переговорів – це перемога України. Сідати за стіл перемовин з цими людьми чи ні – це ваше рішення.
Whether you sit down with people is your decision. It has happened in the past. You know, maybe, maybe
Навіть із шизофашистами?
Історія таке вже бачила.
that, you know, you don't, you don't, if you choose to negotiate, you don't choose, you don't choose who you're negotiating with, right?
Якщо ви вирішуєте вести перемовини, ви не обираєте, з ким ви будете це робити, але це буде ваше суверенне рішення, яке ви згодом
So, but that will be your sovereign decision that you make at some later point.
Okay, so given the
ухвалите.
Зважаючи на історичні моделі, а ви ці історичні моделі знаєте дуже добре, яке майбутнє очікує на країну, яку ми зараз, на жаль, називаємо Російською Федерацією?
historical patterns, and you know the historical patterns very well, uh, what kind of future awaits for the country uh, that uh, right now we unfortunately call Russian Federation?
So, I mean, to, to answer that question, I'm gonna do something which you can't do and I wouldn't expect Ukrainians to do, which is to ask, what is the real interest of Russia?
Щоб відповісти на це питання, я зроблю те, чого не можете зробити ви. А я не вимагаю цього від українців, а саме запитаю, mm-hmm. в чому полягає справжній інтерес Росії.
And so I, I think, I think Putin is actually a terrible geopolitician.
Я думаю, що Путін насправді жахливий геополітик.
You know, terrible.
Жахливий?
I mean, I think people look at him and they, they're somehow, somehow he has this, I don't understand it 'cause I don't feel it, but he has this kind of charisma and people think, look at him, he's an operator and he's made Russia great or whatever.
Я маю на увазі, що люди дивляться на нього як на лідера з певною харизмою. Я цього не розумію, бо не відчуваю. Люди думають, що він зробив Росію великою або що, але весь цей рух проти Заходу, який вони почали приблизно у двотисячному році, а може й раніше, Грузія, кібератаки на Естонію, вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому, весь цей рух проти Заходу із точки зору виживання Росії або її суверенітету не має сенсу, тому що якщо Росія збирається існувати і бути сильною, якщо вона дійсно вірить у багатополярний світ, про який часто говорять, то це означає, що вони повинні бути одним із таких полюсів.
But this whole move against the West, which they start around two thousand, well, maybe earlier, but you know, Georgia, cyber attacks on Estonia, the invasion of Ukraine in two thousand fourteen, this whole move against the West, from a, the point of view of the survival of Russia or the sovereignty of Russia, makes no sense. Because Ru- Russia, if Russia is going to exist and be, and be powerful, it, you know, if you really believe in a multipolar world, which they say they do, then that means you have to be one pole among others.
Вони мали сказати: добре, ми будемо співпрацювати з Заходом, а іноді з Китаєм.
You have to be, say, okay, we're gonna sometimes be with the West, we'll sometimes be with China.
Але вони відштовхнули Захід, вдруге вторгнувшись в Україну, хоча там було так багато людей, які хотіли співпрацювати з Росією.
But what they've done to themselves by invading Ukraine the second time is they've pushed the West away.
Це означає, що тепер вони залежать від Китаю, і процес уже запущено.
And there were so many people in the West who wanted to cooperate with Russia, but now they've pushed the West away, mm-hmm. which means that they're dependent on China.
Я маю на увазі, що зараз на наших очах Росія потрапляє в певну залежність від Китаю.
So, and this is already happening. I mean, it's happening before our eyes right now, that Russia is becoming a kind of dependency on China.
Вони говорять про суверенітет, але насправді вони дедалі більше втягуються в залежність від Піднебесної.
They talk about sovereignty, but what they're really doing is they're making themselves dependent on China.
Вони залежні від Китаю.
Yeah, they're dependent on China. And every day they fight in Ukraine is another day they're more dependent on China.
Кожен день війни в Україні лише посилює цю залежність.
I mean, every day they bring their soldiers from the Eastern Front, to, from, sorry, from not from the Eastern Front, but from East Asia to die in Ukraine, they're making China stronger.
Тобто кожен день, коли вони привозять своїх солдат зі Східної Азії вмирати в Україну, вони роблять Китай сильнішим.
Every day that they're forced to sell everything to China at China's prices, they're making China stronger.
Кожен день, коли вони змушені продавати Китаю все за китайськими цінами, вони роблять Китай сильнішим.
And the China, you know, so the Chinese are just watching this and enjoying it.
А китайці просто спостерігають за всім цим і насолоджуються.
And so, so we're, we're in the, we're in Lviv, we're in, we're in, we're in the Habsburg world, we're in the old Austria, and one of the, one of the great Russian, one of the great Austrian writers was a guy called Robert Musil, and he, he wrote the book, The Man Without Qualities.
Ми зараз у Львові, у світі Габсбургів. Ми в старій Австрії. Одним із великих австрійських письменників був Роберт Музіль. Він написав книгу «Людина без властивостей». Чудовий персонаж цієї книги – італійський дипломат, який каже: в дипломатії ніколи не робіть те, що ви хочете зробити.
And in this book, The Man Without Qualities, there's an Italian diplomat, wonderful character, and he says, never do the thing that you want to do
І якщо ви відчуваєте, що хочете щось зробити, не робіть цього, просто не робіть.
in, in, in diplomacy. If you feel like you want to do something, don't do it.
Не роби цього.
Don't, don't do it, right?
And I, I have I have a similar a similar thought with Putin in Ukraine, that he, he I think he used to be more of a balanced person, and he used to have a better sense of what was going to, what the consequences of his actions would be.
Це якраз про Путіна в Україні. Гадаю, що раніше він був би більш врівноваженою людиною і краще розумів, що може статися і які наслідки матимуть його дії. З віком, начитавшись поганої літератури, він дедалі більше потрапляв у полон власних ідей.
But I think as he's gotten older and as he's read more bad literature, um, he's become more a prisoner of his own ideas.
Я думаю, що вторгнення в Україну було тим, що він хотів зробити.
And I think invading Ukraine was something he wanted to do.
Таким чином він порушив основне правило міжнародної політики – не роби того, що ти хочеш зробити.
And so he, I think he violated that basic rule of international politics. Don't do the thing that you want to do.
Я думаю, що він хотів вторгнутися в Україну, і це стане або ж вже стало катастрофою для всієї Росії, а також знищить його репутацію.
I think he wanted to invade Ukraine. And I think it's been a disaster. It's, it's gonna be a disaster for, it's been a disaster for Russia, but it will also, it will also just, it will destroy his reputation, right?
Якби він зробив щось інше, його б запам'ятали геть по-іншому.
If he had done something else, he would be remembered, you know, you'd be remembered in a very different way, right?
Але цей останній рік він навіки закарбує Путіна в історії.
But this, this last year of war has changed the way that Putin is going to be.
But isn't it uh, his reputation is destroyed already?
Але хіба його репутація вже не знищена?
It could get worse.
Ви знаєте, все може бути ще гірше.
Uh-huh. You know, it could get, it could get worse.
Не можу вказувати російським лідерам, що їм робити, зрештою, я й не знаю.
I mean, if, again, I mean, I, I can't tell the Russian elites what to do, and I don't, I don't really know how, I mean, I think no one really knows how people are thinking about this close to him, but
Ніхто не знає, що думають про це люди, наближені до Путіна, але з кожним днем його перебування при владі ситуація стає дедалі гіршою.
every day he's in power, it gets worse.
Не думаю, що ми можемо це змінити, хтось інший має це зробити.
I don't see how he can turn this around. Somebody else will have to turn it around.
Maybe some someday some somebody will.
Можливо, одного дня хтось і зможе.
Вообще охамели просто. Не стесняются ничего. Что это такое вообще? Мы где живем?
У степах Донеччини, але далеко від лінії фронту, не вщухають автоматні черги. Це українські армійці відпрацьовують стрільбу по мішенях. Щоб коли під час реальних боїв на їхньому місці опиняться російські окупанти, кожен постріл був у ціль. Приручити гвинтівки бійцям Зе Ес У допомагає Магнус, шведський лейтенант у відставці. Десять років Магнус тренував армійців на батьківщині у Швеції. А після повномасштабного вторгнення Росії разом із групою іноземних військових добровольців приїхав допомагати українцям захищати свою землю.
Many, many hundreds uh, so far.
Я вже провів інструктаж для багатьох сотень військових, починаючи з азів.
And uh, uh, well, I, I, I build from the from from the from the basic.
Важливо зрозуміти, на якому рівні підготовки армійці, тому що я треную як нових солдатів, яких щойно мобілізували і дали до рук зброю, так і досвідчені підрозділи.
It's like you have to sense where the soldiers are, because I train both new soldiers that are mobilized, they just got a uniform and a gun.
Також проводжу навчання для бійців, які виконують особливу місію.
We start from day one.
Їх забирають із передової, виділяють час на тренування, а потім повертають на лінію фронту.
And also experienced units. It can be uh, mission related.
Новачків Магнус вчить з нуля. Тримати автомат у руках, стріляти з гранатомета й атакувати позиції ворога.
Дуже добре, бо багато чого вчишся, особливо від захід, від західних цих інструкторів. Вони показують нам, як в світі має світова армія, як вона себе поводить на нашій території. Ну, наші інструктора, вони теж дуже досвідчені, бо інструктора бойові. Вони показують те, що сам би, як кажуть, не, не, не додумався, не доїхав би своєю головою до того.
Ще треба вчитися і подучитися. Да, підучимося і буду, ну, на, на п'ятдесят відсотків десь може вже готовий. Ну, треба ще трішки подучитися.
В українських захисників є менше місяця на те, щоб оволодіти зброєю, перш ніж вони потраплять на передову. Для порівняння, бойові навчання американських військових тривають десять тижнів. Іноземний інструктор зізнається, часу бракує. Втім, українські армійці дуже мотивовані й швидко вчаться.
Моє завдання – зберегти життя, тому що я знаю, що тим солдатам, які не проходили жодної військової підготовки, моє навчання справді може зберегти життя. Це моя місія, і тому я тут. Треную як солдатів, так і офіцерів на передовій.
Разом із Магнусом до цього району Донеччини прибули ще кілька іноземних інструкторів та військова медсестра з Нової Зеландії. Збройним силам допомагають не лише на полі бою. Іноземні добровольці запустили веб-сайт Stop the War, на якому збирають гроші для навчання воїнів Зе Ес У. А ще за ці кошти купують екіпірування для українських захисників.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.